У Селидівській громаді триває роздача дров першій пільговій категорії населення. До цієї категорії відносяться особи з інвалідністю першої групи, самотні люди похилого віку вісімдесят плюс, одинокі багатодітні матері, багатодітні сім'ї, троє або більше дітей, малозабезпечені родини, ветерани війни, одинокі малозабезпечені особи, які перебувають на обліку у територіальному центрі надання соціальних послуг Селидівської міської ради, члени сім'ї загиблих захисників чи захисниць України. Для того, щоб залишити заявку на отримання дров, вам необхідно звернутися до управління соціального захисту за адресою місто Селидове, вулиця Пушкіна, будинок вісім. Графік роботи управління соціального захисту такий: понеділок-четвер з восьмої до сімнадцятої нуль нуль, перерва з дванадцятої до тринадцятої, п'ятниця з восьмої до п'ятнадцятої сорок п'ять, перерва з дванадцятої до тринадцятої, субота та неділя – вихідні дні. При собі обов'язково мати наступні документи: копія паспорта, копія реєстраційного номеру облікової картки платника податків, довідка про склад сім'ї, виписана на ім'я особи, яка звертається, акт обстеження житла або акт про проживання із зазначенням, що у даному житловому приміщенні дійсно пічне опалення та відсутній інший вид опалення. Копії документів, які підтверджують наявність пільг, пенсійне посвідчення, довідка В П О, довідка про інвалідність, довідка з У С З Н, що ви є малозабезпеченою особою та інші.